Тепліше, сучасніше та економніше. Вінницьке О С Б Б «Вікторія сорок два А» завершило термомодернізацію свого вісімдесятиквартирного будинку. У багатоповерхівці утеплили зовнішні стіни, встановили індивідуальний тепловий пункт, оновили внутрішньобудинкову систему теплопостачання та встановили клапани, завдяки яким температура в будинку регулюється автоматично.
Клапани самі регулюють подачу відповідно до погодних умов. Тобто є датчик на вулиці, там от біля першого під'їзду стоїть датчик температури, і відповідно до підняття температури чи опускання температури клапан відкривається чи закривається, і е, гаряча вода, вона або збільшує свій поток, або зменшує свій поток.
Про такі масштабні роботи мешканці будинку задумалися у дві тисячі двадцятому році, коли правління О С Б Б очолив Олександр Гаврилюк. У дві тисячі двадцять першому провели енергоаудит і подали заявку до Фонду енергоефективності, який компенсував сімдесят відсотків вартості робіт. Загальна сума проєкту склала понад вісім мільйонів гривень. З них на п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень О С Б Б отримало відшкодування через програму «Енергодім» Фонду енергоефективності. Внесок мешканців склав два з половиною мільйони гривень.
Тут виникало питання в тому, що державна програма покривала сімдесят відсотків всіх видатків, але тридцять відсотків треба було ну, покласти на мешканців. І покласти на людей сорок тисяч одним платежем, скажімо так, це було дуже е, тяжко, да і майже неможливо.
Тож звернулися у Фонд муніципальних інвестицій, аби отримати пільгове кредитування на термін десять років.
Це виходило вже не сорок тисяч, що треба було здати, а от ми прийняли тариф п'ять гривень з квадратного метра на місяць. Тобто, ну, це вже, ну, якби велика допомога. Людина має сплатити шістдесят квадратів по п'ять гривень, да? Тобто вона має сплатити там триста, там двісті, там однокімнатні двісті, триста, триста п'ятдесят гривень в місяць за утеплення, а економить вісімсот-дев'ятсот. Ну, вже показник.
Цієї зими О С Б Б вже протестувало термомодернізацію в умовах опалювального сезону.
В кімнаті у нас менше як двадцять один градус не було. Якщо сонечко світить, то і двадцять два. Дуже тепло стало, нема сирості. Повітря, у нас була вологість дуже висока, вісімдесят відсотків і більше. Зараз цю зиму п'ятдесят — п'ятдесят п'ять відсотків. Це дуже гарно, тепло, ну і красиво.
Вінницькі О С Б Б можуть отримати пільгові кредити від Фонду муніципальних інвестицій за двома пакетами, а відсоткові ставки залишаються такими ж, як на етапі підписання угоди.
До п'яти років це пакет А, це легкий пакет, і до десяти років це пакет Б. Відповідно, відсоткові ставки складають три відсотки річних на п'ять років і п'ять відсотків річних на десять років. Це може будь-яке О С Б Б нашого міста, яке є учасником програми «Енергодім», в якого є вже проектно-кошторисна документація, якщо ми говоримо про це утеплення.
Нині у громаді реалізовано вже сім проєктів з термомодернізації, втілити які вдалося завдяки фондам енергоефективності та муніципальних інвестицій. Ще у трьох О С Б Б роботи тривають. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».